Звучи, рідна мово, із подихом вітру, із шумом зеленого гаю. Купайся у вранішніх пахощах квітів, барвистому неба розмаї. Звучи, рідна мово, звучи у піснях, у теплій душевній розмові, у щирій молитві святій на вустах, дитячому першому слові. Підтримкою будь у скорботі й сльозах, розрадою стань на чужині. Живи, рідна мова, в народних серцях для слави своєї країни. Допоки українська мова жива, держава не вмре, не загине. Летіть по світах українські слова, щоб знали про нашу країну. Хай пройдуть століття, і на чужині хтось чутиме рідні слова. Зрадіє, що ворог не знищив державу в вогні. Моя Україна жива!